Сьогодні будемо готувати дубайський шоколад в домашніх умовах. Приготували формочки, у нас двох видів сьогодні. Розтоплюємо шоколад і гарно змащуємо форму, боки та низ самої форми. Бажано не дуже товстим слоєм, тому що буде дуже солодке. Але це кожен може зробити на свій смак. Гарно змащуємо, щоб не було ніяких пробілів. На розгріту сковорідку кидаємо декілька шматочків вершкового масла, приблизно двадцять-тридцять грамів. Розтоплюємо. Далі готуємо тісто. Тісто спеціальне, називається катаїфі. Всипаємо на розгріту сковорідку з маслом. І поступово, легенько завжди ми його перемішуємо, для того, щоб воно засвоїло оце масло. На невеличкому вогні його протушуємо ніби, постійно помішуючи. Далі беремо фісташкову пасту. Кидаємо дві, приблизно дві столових ложки. І теж будемо перемішувати. На невеличкому вогні, перемішуючи, робимо ось таку начинку для нашого шоколаду. Ось так виглядає готова начинка із тіста, масла та фісташкової пасти. Далі беремо наш шоколад, який постояв уже у холодильнику, трішки підгуз, і далі наповнюємо форму нашою начинкою. Ось так виглядає майже готовий дубайський шоколад. Далі зверху змащуємо знову розтопленим шоколадом і ставимо в холодильник. Коли постояло, охололо, дістаємо готові наші плитки шоколаду. Все, що лишнє, ми обрізаємо, щоб мало гарний вигляд. Ось так виглядають наші плиточки шоколаду. І будемо дегустувати. Це було ну, дуже смачно. Це дуже просто і дуже смачно. Можна приготувати вдома дуже швидко.